Дорогі мої друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі, і в мене буде сьогодні домашня барахолка. Розпродаж посуду, можна в колекцію, можна для користування. Є тут і новиночки, дещо, можливо, ви вже бачили. Ось зібрала і хочу вам запропонувати. Кому що сподобається, то, будь ласка, пишіть під відео або на Viber, я теж залишу номер. І будемо з вами тоді спілкуватися. Є в мене тарілочки, хто любить, кому подобаються ось такі з ведмедиком. Дві штуки. Це для діток. Можливо, хто згадає дитинство, хто хоче ще придбати. Величенькі тарілочки в гарному стані, малюнок не потертий. І це наш полтавський завод виготовляв. Тож по 75 гривень. Дві штучки є в наявності. Є ось отака одна тарілочка, теж вона гарненька, ручний розпис. Це до глечика з чашечками. Є сервіс такий для сніданку, можливо, чи для молока. Ну, ось трапилася тарілочка, кому потрібно, то є. Теж одна в наявності. Є в мене блюдо гарне, ось таке красивий ручний розпис. Це, мабуть, від сервізу, але трапилося просто одне блюдо, ось такі гарні квіточки, перламутр і клеймо Коростень. Розмір 27 см, в гарному стані, ціна буде 250 гривень. І ось це оце велике блюдо, тут 29 см, теж клеймо Коростень. Кому потрібно для користування, для чогось такого гарного поставити на стіл, то, будь ласка, теж буде 250 гривень. Є півник, штоф. Ось, подивіться, який красунчик, позолота вся сяє, рідна кришечка, що, як кажуть, дуже важливо, бо кришечки – це наше все. Клеймо стара городниця, це ще купольна. І на диво, бачите, такий гарний стан. Для декору поставити на кухні, можна й користуватися, хто як забажає. Теж 250 гривень. Ось такий півник, сільничка. Багато хто купляє просто поставити на кухню, щоб створити затишок. Немає пробочки, але можна й просто так для настрою себе порадувати. 150 гривень. Сільничка півник. Є в мене ось такий глечик. Ще з'явився якраз рідна кришка. Гарний стан. Це теж наш полтавський завод. Ось клеймо. І ємність тут на літр. Літр буде.
Тож, кому подобається посуд в горошок, можна придбати і з задоволенням користуватися. Ще в мене з'явилися предмети від чайного сервізу. Ось такі, чорний орнамент, це деколь і щедра-щедра позолота. В новому стані чайник і цукорниця. Ось показую, чайник чистенький, навіть не користований. Бачите, видно, що зовсім чистий. Носик ціленький, така позолота гарна. Ось така краса. Клеймо нашого заводу. 200 гривень чайник буде і 200 гривень цукорниця. Так, трапилися вони мені, правда, в різні дні, але все одно, бачите, таки знайшлася пара. Рідні кришечки. І ось цукорничка теж чистенька, гарненька. Клеймо вони від одного сервізу видно. Ще бувають у людей якісь запаси, то виносять і ось можна буде придбати. Кому що сподобається, то пишіть бронь. Бронь буду ставити не дуже довго, бо, самі розумієте, довго тримати не можу речі. 3 дні, будь ласка. Я думаю, за 3 дні вже можна якось вирішити питання. То буду рада з вами поспілкуватися. Всім всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!